Сьогодні готуємо з вами наполеон. В чашу блендера всипаємо просіяне борошно, додаємо холодне вершкове масло, дрібку солі та все перебиваємо блендером. Вливаємо холодну воду та додаємо оцет. Замішуємо тісто. Руками його краще не чіпати, замотуємо в харчову плівку та залишаємо в холодильнику на 40 хвилин. Для заварного крему в ємність вбиваємо одне яйце, додаємо цукор, ванільний цукор, борошно та все перемішуємо. В декілька етапів вливаємо молоко. Все перемішуємо та ставимо на середній вогонь. Помішуючи, варимо до загустіння. Переливаємо крем в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо охолонути. Робочу поверхність присипаємо борошном та ділимо тісто на 6 частин. Кожен коржик розкочуємо тоненько. Робимо форму коржика та проколюємо в деяких місцях виделкою.